Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Привіт, дітлахи! Сьогодні ми з вами також намалюємо гарну сніжинку. І це буде не просто малювання, а дуже незвичне. Для роботи нам з вами буде потрібно клей, аркуш паперу, сіль, фарба, пензлик та склянка з водою. Отже, почнемо. Спочатку беремо клей і клеєм на аркушу паперу малюємо нашу сніжинку. Малюємо вертикальну лінію, горизонтальну, а також похилі. Ви можете зробити різні лінії, адже сніжинки бувають дуже-дуже різними. Коли ви зробили достатню кількість ліній на вашій сніжинці, ми прибираємо клей і починаємо наші лінії посипати сіллю. Посипаємо добре, не шкодуючи. Чим більше сілі ви насипете на свій клей, тим гарніше потім вийде ваша сніжинка. Сипте багато, не шкодуйте. Коли всі лінії просипані сіллю, ми беремо аркуш паперу та обережно зсипаємо зайву сіль і кладемо папер на місце. Далі ми беремо пензлик, беремо фарбу, я вибрала фарбу синього кольору. І обережно починаємо малювати фарбою на наших лініях із клею та сілі. Подивіться, як гарно виглядає наша сніжинка, мов справжня. Не спішіть, пальчиком вільної руки притримуйте аркуш паперу і прикрашайте вашу сніжинку. Ви можете додати різні кольори або зробити сніжинку одного кольору, як я. Я впевнена, що у вас все вийде. Якщо ви трошки вимазались, ви можете взяти серветку і протерти ручки.
Подивіться, яка сніжинка виходить у мене. Малюйте і присилайте мені ваші роботи. Я буду дуже чекати. До побачення!